Вітаю всіх, шановні пані та панове, на каналі 380, це проект Olymp Roleplay. Що, як ваші справи? Коротше, в нас вийшло маленьке оновлення, саме нам додали декілька нових тачок і виправили декілька старих автівочок, блядь. І, коротше, в нас ще є нова робота. А саме робота на кур'єрі, блядь. Кур'єрі, нахуй, довбойоб, на кар'єрі, нахуй. <laughs> Так, нам треба спершу сюди з'їбатися, блядь. Дивіться, як можу, нахуй. Чік. А, блядь, ти попадаєш, нахуй, анімку врубаєш, не працює, ти здихаєш. А там ще ЗЗ була, ні? Сука, блядь. Так от, в нас є нова робота на кар'єрі. До речі, як вам мій новий G-Wagon? Крутий, блядь. Так, що ж, робота ця знаходиться, звичайно ж, ось тут, от, бачите, блядь, кар'єр, нахуй. І тут можна продавати всю хуйню, що ви там зробите, блядь. В мене поки що маленький рівень, статистика. Тільки другий поки що. Але якщо ви хочете теж пограти з нами, качайте alt:V чи alt:V, знаходите в пошуку Olymp Roleplay і потім сюди замість ICE вводите промокод IZZI380, і у вас будуть там кошти, коїни, вся хуйня. Але для того, щоб максимально показати вам цю роботу, мені треба зайти на мій інший аккаунт. Ну ось, інша справа. До речі, перша новенька автівка, яка в нас є. Дуже крута, насправді. Погані Зондра R, дуже потужно хуярить, блядь. До речі, зараз ми з вами її протестимо, поки ми будемо їхати до кур'єра. <laughs> До кар'єра, єфти, блядь. Вона в мене максимально фетешна тепер вже. Вона, блядь, розганяється непогано. До речі, якщо хочете, щоб я порівняв її з якимось іншою автівкою, блядь, напишіть, будь ласка, коментарі, нахуй я це зроблю. До речі, якщо ви не помітили, це, блядь, перше відео, в якому я, сука, запікив нахуй всі мати, тому що єбаний обоссаний ссаний, сука, Ютуб, блядь, він дає, блядь, якісь хуйові обмеження на всі відоси, 12+, блядь, і вони не попадають в рекомендації і так далі. Це підараси єбані, нахуй. Ютуб це хуєта, задрочена, блядь, кончена, сука, залупа, як моя колишня єбана дирка, сука. Гніль йобаний, блядь. Так, а ми вже хуяримо з вами майже 500 було, бачили, 490 було. Ну, блядь, нормально, нормально, нормально. Керується теж непогано. І, блядь, полетіло нахуй. Вау. Коротше, ось чувак, який нахуй нас все скупляє, блядь. А он, до речі, друга нова автівка з цього оновлення. Давайте вийдемо з цієї хуйні. А чого ти не вийшов, блядь? А, ти ось так вийшов, добре. Так, а ось саме, сука, і робота, яку ми з вами хотіли подивитися, блядь. В нас є три рівня, блядь. Це гірник, водій, само, сука, О, блядь, дружина написала. Водій самоскида і водій бульдозера. Звісно, це перший рівень, другий та третій. Як ви можете побачити, в мене вже скоро буде дев'ятий. Але для того, щоб працювати на першому рівні, нам, по-перше, треба, сука, працевлаштуватися нахуй. По-друге, бачите, в мене кірка позаду, блядь. Цю кірку можна придбати 24 на 7, блядь. Ось вона, блядь, просто у вас внутрі буде валятися, нахуй, і все, їбать. Також у кірки є кількість відсотків, коли вона ще здатна, блядь, працювати, нахуй. Як полюбив багато де, блядь, нахуй. Тому не пройобитися. Так, працювати. В нас на карті є багато зелених міточок. Попіздували до них. О, блядь, давай нахуй. Сука, теж, до речі, ФТшний нахуй. Він тулить непоганенько, нахуй, дійсно, блядь. Для ФТ я порівнював його швидкість, як він там що робить, це дуже круто. Типу, скільки він повинен їхати, як він їде, доволі непогано. На швидкості, ну, крута автівка, блядь. Так, і... Ах, приземляємося, нахуй. Так, як ви бачите, у нас є такі маленькі, сука, камінчики, блядь. Що нам треба? Ми просто підбігаємо до камінчика, натискаємо на Є, ось є. І ми вже з вами бачимо, що ми тут зможемо зібрати, блядь. З кожним рівнем ви отримуєте не просто якісь хуйові камні, наприклад, зараз є в нас алмази, блядь. Сюди, сука. Просто клікаємо нахуй на камінь, на камінці, блядь, і все в нас, сука, є, блядь. Так, знову інший камінь. Бачите, знову два алмази, блядь, якась нова хуйня. На першому, другому рівні у вас буде більше, ну, там всякого непотребу, блядь, який теж можна непогано продати. Тобто за годину можна плюс-мінус, там, я не знаю, як ви клікаєте, блядь, десь 80 до 100 тисяч нахуй зробити, блядь, якщо дуже там попотіти, як то кажуть. Бачите, у нас тепер якісь інші камінчики падають нахуй. Вони всі збираються у вас в інвентарі. Тобто ось вони стакаються по 64 штуки. Тому дуже треба, щоб у вас була сумочка. І бажано порожня, нахуй, як сумка, так і взагалі ваш інвентар. Так, у нас є срібна руда, блядь, золота руда, нахуй. От така хуйня, бідна руда, залізна руда і ще, вона буде падати вам завжди, блядь. Спочатку в першому, другому рівні, блядь. Потім все буде трішечки піздаче, блядь. Ну, давайте зараз ще єбанем один камінчик, блядь, і подивимося. Ну, добре, давайте ще один після цього, блядь. Скільки ми з вами заробили, блядь, на нашому рівні за ці декілька хвилин. Ще один алмазик. Бачите, десь може бути їх всього 3 штуки, десь може бути 6, чи, мабуть, навіть 7, блядь. Я точно там не дивився, скільки максимально, блядь. О, зараз нам 4 випало, блядь. Ну, можливо, в наступному камінчику у нас буде, блядь, 7 цих камнів, блядь, руди, їбать. Можливо, блядь, 3. І це, блядь, ой, хуй знає, блядь, як воно працює, нахуй. Але якось так воно, о, бачите, вже, нахуй, 3, 6, їбать. Nice, їбать. Клікається просто цю стрілочку, блядь, чуть-чуть, блядь, наводити, блядь, хуярити, вони ламаються, блядь. Дуже, дуже, сука, легко, насправді, блядь. Так, все, nice, досить. Поїхали продавати цю хуйню. В нас тут трошечки зібралося, блядь. Заведемося, блядь.
Ну в нього теж є маленькі проблеми, які найближчим часом будуть фікситися. Але, блядь, крута автівка дійсно, блядь. Я дуже раджу, якщо ви полюбляєте ці нахуй хуйні. До речі, блядь, важливе питання. Багажник, блядь, в нас на 1000 кілограмів багажник, блядь. Це теж дуже зручно, особливо, якщо ви працюєте на цьому кур'єрі, блядь. <laughs> Кар'єрі, сука. Йобаний рот, Вася. Так, майже доїхав до цього гуся. Давай, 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 давай. Опа, опа. Чи назас, блядь. З гальмом треба ще зробити, або треба було мені гальмувати трішечки раніше, блядь. Так, ну що ти, курва єбана? Що ти там мені скажеш, їбать? 11 тисяч. Блядь, ну ми просто з вами зробили 11 тисяч за ніхуй собачий, блядь. Дійсно, на роботі можна підняти непогано грошей, блядь. Якщо прокачувати рівень, блядь, все найс, блядь. За кожен один камінь вам дається 3 XP. Тобто там, щоб ви розуміли, не оця, блядь, статистика, нахуй. Ось, бачите. 3 XP за кожен цей камінь, що дається. Ну, треба поїбатися, блядь. Так, далі в нас є другий рівень цієї роботи. Теж прикольна хуйня, насправді. І пристебаємо, звичайно, блядь. Так, ну, нам треба їхати. У нас 655 кілометрів, блядь. Треба трішки придрочитися, блядь, щоб розуміти, як вам їхати, куди вам їхати, як взагалі ця хуйня рухається. Бо спочатку кажуть, ну, спочатку здається, що вона трішечки якесь йобнуте, блядь. Але свій шарм воно має, блядь. Так, нам треба заїхати на той чекпоінт і стати саме так, як намальована ця стрілочка, блядь. Мам, давай, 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 давай. Ну, трішки дойобую, скажу чесно, блядь. Бо вона взагалі ніхуя не їде. Але шарм, таке будівництво якогось, так, цього здобування. Опа, є. Іде завантаження, нахуй. Ми не можемо їхати, рухатись, нічого, поки не завантажиться, блядь. Але маленький шарм цього, ну, справді є. Так, нам треба... Ми застрягли, блядь. Та ну що, дійсно, блядь, альо. А як це нахуй може бути, блядь? Все, поїхали ми далі. Він, сука, ну дуже повільний, блядь. Типу така махіна і дійсно нахуй. Ледь їде, ледь їде. Ну, ця варіація роботи вже вона буде трішечки довша, звичайно, тому що їхати туди-сюди. Але вам не треба, блядь, мати це кайдало. До речі, блядь, ця хуйня продається вже на 7 за 25 тисяч баксів. Ну, це невеликі гроші, насправді. Так, нам би... А ми там десь проїдемо, сподіваюся, що проїдемо. Ага, вон наш чекпоінт, можна було зрізати, але я цього не побачив вчасно. Не біда, як то кажуть. Давайте їдемо, їдемо, їдемо.
Так. Давай, повертай, повертай. Ах, сука. Ну і він дуже важко керується, треба дійсно трішечки поїбатися, щоб до нього звикнути, блядь. О, їбать, я думав, не проїду нахуй. І знову ж таки сракою заїжджаємо. Тобто треба дивитися максимально короткі шляхи, де ви можете зрізати, блядь, щоб це теж було по РП, звичайно, люди, бо тоді вам нахуй пізда, блядь. Бо якого хуя, як то кажуть. Це вигружаємося. Нічого тепер не клацаємо, не газуємо, нічого не робимо, бо. Так, є, вигрузилося, отримали 4700, блядь. Ну, непогано, але мені здається, просто збираючи камінчики, блядь, як ми це зробили першою роботою, ми б отримали більше. Звільняємось, кажемо йому дякую, все, поїхали, блядь. Так, дивіться, яка хуйня маленька, блядь. І нам їхати, о. Ну, до речі, нам... До речі, як воно рахується? От там, типу, за метри, де рахується зарплатня. Ось, <coughs> якщо ми будемо з вами об'їжджати, ми робимо гак і, бачите, 580 метрів, блядь. Але ми ж там можемо, нахуй, заїхати отут от. І такі чик-чик-чик-чик-чик, і вже, нахуй, скоротили до хуя шляху, получається так, нахуй. Блядь, ну воно теж, воно максимально повільне, блядь. Це дійсно можна застрелити себе. Треба додати трішечки швидкості, бо це срака, нахуй, я вам кажу, люди. Це дуже жорстко, блядь. Ну, блядь, пішки просто, якщо будете ходити, буде швидше, нахуй. Ну, так, ми ніхуя не бачимо, на жаль. О, бля, треба пристебнутися на всяк випадок. Ну, це дуже повільно, сука. Дуже, дуже повільно. До речі, не забувайте вводити промокод IZZI380 після реєстрації. Він дасть вам до 5 рівня, ви отримаєте 300 донату, отримаєте ще 25 тисяч, блядь. Ну і взагалі, якщо вам треба буде якась допомога, ви можете завжди написати, блядь, мені в Дискорді, блядь, я завжди активний. Ну, я, блядь, бачу, нахуй, повідомлення, нахуй, в Дискорді проєкта. У описі є вся інформація стосовно цього проєкту, у описі є ще, здається, мій Дискорд. Так, під'їхав, натискаємо Є, чик, все, він робить все сам, я нічого не тицяю. Чик, все, спиздили кучу, нахуй. І куди нам тепер? Кудись туди, блядь. Поїдемо краще, мабуть, понизу, мені здається. А, повертай, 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 повертай. От шкода, що немає анімки, що там щось в ньому лежить, блядь, бо знову ж таки, наче, блядь, порожнє возимо, блядь. Це було б круто, насправді, якщо щось таке було б файно, нахуй. Так, ну це довго, нахуй. Це, блядь, дуже довго, нахуй. Типу, просто збирати камінці, мені здається, це дійсно, ну, топчик, оптимальна сама хуйня, блядь. О, все інше, блядь, це дуже важко.
Так. Трішечки давай розгону дамо йому. О, 20 км на годину вже поїхав. Так, нам треба кудись туди униз, блядь. Ну, там з'їдемо. Я взагалі не знаю, коли, блядь, зрізаєш це, блядь, non-RP чи ні, блядь, тому що по факту це ж будівельна ця хуйня, блядь. А, техніка, блядь. Техніка. <laughs> От, і не зрозуміло, нахуй. Це буде як non-RP чи не буде, якщо люди будуть зрізати, блядь. Бо тут можна дійсно, блядь, ну, ага, бачите, он зелений чекпоінт, нам треба туди під'їхати і там цю хуйню вивантажити. Ну, типу, нахуй нам тут треба, блядь, а? Давай, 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 давай. Оп, оп, оп. Знову під'їжджаємо. Натискаємо на буковку Є. Все, він, типу, виклав, але там ніхуя немає. І ми отримуємо 6 тисяч, блядь. Ну, я не знаю, мені здається, це трішечки, блядь, мало для такої їбали. Ну, мені дійсно здається, що на другому, третьому рівні, блядь, за той час. Хоча треба, блядь, буде подивитися, вроді, скільки часу витрачається нахуй за цю хуйню, плюс-мінус за півгодини, блядь, щоб розуміти. Ну що, друзі, ось така, сука, нова онова у нас вийшла, така нова робота, ось такі дві крутезні автівочки у нас є. Також був фікс старих автівочок, тут сука, читайте всю інформацію у Діскорді, блядь. І скоро буде оновлення фракцій. Це буде ахуєнно. На цьому все. Побачимось на проєкті Олімп Роліплей. Всім па-па-па-па!